Вітаю! Ви дивитеся «Арт-клуб». Це місце, де ми знайомимо вас з найрізноманітнішими напрямками в українському мистецтві. І сьогодні ми завітали в майстерню до видатного українського плакатиста Олександра Ворони. Олександр Ворона – відомий український графік, живописець та художник-монументаліст, знаний перш за все як видатний майстер плакату. Художник вирізняється неабиякою творчою активністю, а його мистецький доробок вражає як різноманіттям тематики, так і жанровою багатогранністю. Він створив чимало плакатів, які не втрачають своєї актуальності й нині та служать прикладом технічної майстерності для молодого покоління. Ми поруч з господарем цієї затишної майстерні, заслуженим діячем мистецтв України Олександром Васильовичем Вороною. Вітаю вас в арт-клубі.
Добрий день.
Спасибі, що запросили в свята святих, напевно, кожного художника. Вас тут можна ознайомитися зі всім спектром вашої творчості, і живопис, і пастель, і плакати, от неподалік фотографії монументального живопису. Але все ж таки ви, напевно, в першу чергу плакатист. Так?
Так, так. Я спеціалізувався в плакаті, закінчив плакатну майстерню. Це була моя спеціальність художника. А потім на протязі творчого життя довелося міняти деякі профілі. Спочатку я ну, майже завжди займався графікою, рисунок, акварель. Акварель – це був предмет нашої спеціалізації по живопису. А пізніше я зайнявся монументальним мистецтвом, як казали тоді, Деякі художники полізли на стінку. Ну, це ж називається мураль по, по-іспанськи, стінний живопис.
Якщо говорити про монументальні роботи, які ви вважаєте основними?
Ну, основний у мене монумент загиблим воїнам Кашкадар'їнської області Узбекистану, який я з моїм колегою, архітектором Ільченком, збудували в Узбекистані. Але так вийшло, що зараз ми на далекій відстані одні від одного, і там вважають, та це українці робили. А тут кажуть про мої ці роботи, та то десь в Узбекистані. Коротше, <laughs> не визнають ні там, ні тут. Ну, деякі роботи тут я робив роботи в підземному переході на Майдані Незалежності. Це було тоді, коли, як казали, совєти пішли не в той бік. Ви знаєте, що спочатку демонстрації були від Бесарабки до Майдану, а потім зробили трибуну на Майдані Незалежності і стали йти в бік Хрещатика. Оце в той час я робив там роботи. Отам, де зараз вхід в метро, там була наша майстерня.
Угу.
Ми в дванадцять годин кінчали роботу, а строки були дуже короткі, тому що ескізи нам затверджували так довго, що, що нам залишилося на виконання, на виконання мало часу. І тоді ми, коли кінчали роботу, заходили в свою майстерню, остограмлювали <laughs> і роз'їжджались по домам.
Насправді ми записуємо цю розмову а, буквально напередодні вашого ювілею. Вам виповнюється дев'яносто років і захоплює найбільш за все те, що ви продовжуєте активно працювати. От відкрийте секрет вашого творчого довголіття.
Ну, секрет простий. А що художник має робити? Тільки працювати, поки в нього зір є, руки тримають пензля. Оце і весь секрет.
Тобто творчість дає вам натхнення жити далі.
Так, так,
І наскільки я знаю, ви зараз працюєте над роботою, присвяченій темі війни.
так. Я готувався, я думав, що буде, буде виставка, присвячена Дню Перемоги, але вона, на жаль, не не відбулася, ще чомусь її не організували.
Угу. Угу.
І, по-друге, я не встиг цю роботу <laughs> закінчити. Тому вона ще в процесі, ця робота.
Ну, я впевнена, що ви встигнете її закінчити.
Да, я думаю, я присвятив цю роботу як фронтовик бувший, жінкам на фронті. Чому? Я дуже поважав цих мужніх, можна сказати, жінок, які виводили, виносили нас, поранених. Я був поранений під Севастополем, і нас під страшним обстрілом мінометним виводила санітарка яка. А там під Севастополем було накручено лабіринтів окопів ще нашої оборони сорок першого року, німецької оборони і, і наші нові окопи. І в цьому лабіринті вона нас сміло вивела на шосе. Ми були ходячі, я був поранений в руку. Куди ми пішли самі вже. І тому оці жінки, які на фронті багато допомагали нам, я вирішив присвятити роботу цій темі. Має бути назва «Назустріч невблаганній долі».
І,
Це як вони збираються на фронт.
і ви нині е, згадуєте саме ці моменти, так?
Так.
Світлі моменти війни.
Да. І ще тут зв'язано з цими подіями, які зараз у нас на Україні, mm-hmm. з цією гібридною війною, чи як вона називається. Так співпало, що коли ми наступали на Севастополь, ну, між боями вночі довелося спілкуватися з кримськими татарами. І вони вже знали, що їх будуть депортувати. І пам'ятаю, в якомусь сімействі Ми зайшли до них, був хлопчик років десять, інвалід, щось ногами у нього. І вони бідкають, як це в таку дорогу вони це будуть збиратися. Не знаю її долі, долі цієї дитини. От оце співпадіння того, тоді було одні вороги, німці, а тепер виявилось, бувші наші соратники, вороги наші. Якась символіка дурна чи, чи трагічна, і зв'язані і з корінним народом Криму, кримськими татарами.
Ну, у вас, ви знаєте, багато плакатів, присвячених темі війни. І от зараз, переглядаючи їх в умовах нинішньої ситуації в Україні, ненароком розумію, що нове дихання вони отримують, нове життя. Ви проводите такі паралелі?
Деякі паралелі є в цьому. Але в останні мої творчі роботи в плакаті змінили тематику. Коли можна було відверто казати про той лад, який був до того. Ну, тоді яка була думка, коли Сталіна культ розвіяли, тоді була думка, що Володимир Ілліч був хороший, а Йосиф Віссаріонович поганий. І тоді доводилось робити, ну, замовлення були на цю політичну тему. А після звільнення вже від режиму радянського я почав розвінчувати. У мене вийшло тоді, створив три плакати. Один з них тут у нас на тлі, «Обережно сталінізм», потім «Кремлівський горець» і «Московський час», який ви тут побачите.
Так.
А от сьогодні чи зберігається школа цього мистецтва, мистецтва плакату, чи відмирає все ж таки?
Ну, зараз ця школа то є, але тепер вже більше він називається графічний дизайн, і більше це комп'ютерна техніка. Тоді була класична техніка творення плакату. Композицію шукалась, рисунок, кольорове рішення, і все робилося рукою і оком. А тепер комп'ютер. Він дає можливість, але тут треба вміло користуватись комп'ютером, тому що часто це такі трохи бездушні виходять. Ну, є, є успіхи в цьому напрямку.
Ви довгий час викладали в Національній академії образотворчого мистецтва, потім і в Інституті дизайну. Зараз ви професор кафедри дизайну в Університеті Україна, тобто у вас дуже значний викладацький досвід. От як ви оцінюєте молоде покоління, яке наслідує ваше мистецтво?
Молоде покоління завжди молоде покоління. Це завжди мрія, надія, бажання молодих. І вони завжди домагаються. Такі ж талановиті, такі ж настирливі в своїм бажанні освоїти основи мистецтва. Так що я не бачу різниці покоління.
Треба сказати, що нещодавно вийшла ваша книжка «За покликом долі. Сповідь художника». Тобто ви встигли залишити таке натхнення для своїх учнів, так?
Це фактично біографічна книга про пройдений шлях життєвий від дитинства і до сьогоднішніх днів. Там і свій родовід згадую, і, і тих людей, з якими я багато працював. І хороші були люди, і були не дуже. І потім ті, як це, чи побутові, чи інші події, які були в ті часи, тридцяті, п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті роки.
Ну, багато часу охоплюється, хоч вона скромна на вигляд ця книжка, але тут багато часу характеризовано.
Ну і ваш талант наслідує е, ваша донька Ольга Ворона. Е, чи задоволені ви її е, творчими напрямками?
Я <laughs> задоволений, коли вона сама почала, так вийшло, що оце ж був будинок художника, і всі діти їхнього віку, всі в художню школу зібралися. Я спитав своїх дітей, хочете? Вони хором сказали ні. Ну, ні, так ні. А потім якось вона сама, самотужки почала цим займатися. Я подивився, побачив, що в неї є дані займатися. Але вийшло так, що вже в художню школу трошки початкові класи було запізно, вона кінчала середню школу, потім дво, рік чи два ще позаймалася в художній школі і потім вже в інститут поступила. І зараз вона відомий художник більш, ніж я. Про неї вже фільм не знімали. Вона на, на виставку приймає участь, за кордоном працювала. Так що я задоволений. І задоволений тим, що я не зумів нав'язати свій почерк. У неї свій, свій стиль, свій почерк.
Олександр Васильович, дуже вам вдячна за цю бесіду. Сподіваюся, що ви ще встигнете завершити не одну роботу і е, надихнути своїх студентів. А ми ще трошки прогуляємося цією затишною майстернею, ознайомимося з вашими роботами. Спасибі.
Дякую вам.
Визначалась довго, чи піти мені в художню школу, чи ні, то, звичайно, першим моїм учителем був Олександр Васильович. От, і що цікаво, потім, коли я вже закінчила Академію мистецтва, Тоді був такий період, що треба було, ну, якось, ми шукали себе в більш формальному такому напрямку в мистецтві, там абстрактне мистецтво і, ну, різні, шукали нові шляхи. І от я пройшла от таку, отак от цей шлях, так би мовити, вже зовсім інший. Але коли я поїхала, ну, одно, одного разу в Польщу, там я робила замовлення і прийшла в галерею сучасного мистецтва в місті Катовіце до директора познайомитись, там показала йому роботи батька і свої. А він сказав: так пані теж такий же класичний художник, як і ваш батько. Він мене цим дуже сильно здивував, тому що я себе вважала сучасним художником, а виходить, що, що ми дуже подібні виходить, якщо подивитись з точки зору модернового мистецтва. Я пишаюсь всім творчим доробком Олександра Васильовича. Я вважаю, що він досяг дуже високих, високого дуже рівня в усіх напрямках мистецтва, чим він, він не займався. Плакат – це така сфера діяльності, де приділяється увага більш якимсь соціальним там темам, можливо. А от живопис – це, це така суцільна лірика, <laughs> можна сказати. І тут найбільше відкриваються такі грані душі, які в плакаті ніколи не відкриються. Тобто, ну, я думаю, що Олександр Васильович прожив цікаве дуже творче життя і багато чого створив такого <laughs> класного.